Це Лавандія, комплекс відпочинку, який знаходиться в тридцяти кілометрах від міста Одеси. До нас звернувся співвласник цього комплексу з задачею забезпечити економію на електроенергії завдяки встановленню сонячної станції. В цілому Лавандія – це комплекс відпочинку, який розташований на території площею в дванадцять гектарів. Тут є двадцять будиночків, де ви можете відпочити, шість басейнів з підігрівом, е, власний ресторан, як бачите, немаленький. І це все є споживачем електроенергії. Також в Лавандії постійно проводяться якісь заходи, концерти, майстер-класи. Взимку вся Лавандія світиться, так як тут встановлена ілюмінація. Це теж суттєвий споживач електроенергії. Все, що ви зараз бачите тут, збудовано всього лише за два роки. Тобто комплекс дуже динамічно розвивається і, відповідно, споживання електроенергії постійно зростає. І для цього об'єкту ми встановили сонячну станцію, яка зараз живить Лавандію чистою енергією. Для цього об'єкту ми встановили триста двадцять сонячних модулів потужністю п'ятсот дев'яносто ват кожен. І, е, загальна потужність масиву фотомодулів у нас вийшла сто вісімдесят п'ять кіловат. Е, ці модулі у нас двохсторонні, тобто з обох сторін іде скло. Перевага таких модулів в тому, що, перше, вони краще працюють в жарку погоду, тому що вони краще охолоджуються. Вони не горять, тому що тут нема чому горіти. І також є невеличкий плюс, такі модулі можуть більше генерувати, тому що можуть вловлювати тильною стороною розсіяне сонячне світло. Модулі були встановлені на оцинковану конструкцію під бетонування. Також особливістю конструкції цієї є те, що модулі кріплять, кріпляться на повздовжних балках, тобто з тильної сторони конструкція не перекриває модуль. Ну і також, е, відповідно, використовували алюмінієві притиски та по всій довжині, де, е, соприкасаються модулі з конструкцією, ми використовуємо композитні проставки. Е, ми прийняли рішення встановити все обладнання ось у такому двадцятифутовому контейнері. Цей контейнер зсередини ми повністю самостійно облаштували, ми його утеплили, обшили О С Б. З цієї сторони було змонтовано кондиціонер, який охолоджує обладнання все влітку і, відповідно, може обі-, обігрівати це обладнання взимку. Е, у нас, е, поля фотомодулів ми розміщали як можна ближче до інверторів, щоб зменшити втрати. І ось там в сімдесяти метрах у нас знаходиться точка підключення. Відповідно, ми туди підключили сонячну станцію. Від цієї точки підключення, відповідно, живиться у нас, е, Лавандія. А тепер давайте пройдемо всередину, я покажу, як це все виглядає. Ось тут у нас змонтований внутрішній блок кондиціонера. Це в першу чергу робилося для акумуляторів, щоб їм було комфортно в жарку погоду та особливо взимку, тому що вони не мають працювати при низьких температурах. Тут встановлено три інвертори Д Е по п'ятдесят кіловат потужність кожного, тобто загальна потужність у нас по інверторам вийшла сто п'ятдесят кіловат.
Акумулятори встановлені у нас три збірки, і загальна ємність акумуляторної системи складає сто п'ятдесят кіловат годин. Можете побачити, як все гарно прокладено в металевих кабельних лотках. Гарно, акуратно всі кабельні траси прокладені. Тут у нас знаходиться щит по змінному струму. Теж можете звернути увагу, наскільки все круто і акуратно зроблено. А тут щити по постійному струму, тобто захист зі сторони модулів. І так, що Лавандія отримала в результаті? За липень місяць та станція згенерувала тридцять три тисячі кіловат, перекрила приблизно шістдесят п'ять відсотків споживання Лавандії. Так як це гібридна сонячна станція, ми також об'єднали її в одну систему з тим генератором, який є на цьому об'єкті. І в періоди відключення світла станція також буде працювати та забезпечувати автономію. Додатково, так як це гібридна сонячна станція, у нас вийшло перекрити не сорок відсотків споживання там чи п'ятдесят відсотків, а шістдесят-сімдесят відсотків споживання електроенергії об'єктом. Чому? Тому що у нас є акумулятори, і коли, наприклад, сонця дуже багато, то зайва електро-, електроенергія накопичується в системі збереження електроенергії. А коли сонця недостатньо, наприклад, зранку або ввечері, тоді, відповідно, система працює від акумуляторів. І таким чином ми можемо для підприємства більше економити на електроенергії і перекривати більше споживання. А зараз біля мене знаходиться співвласник Лавандії, його звати Сергій. Добрий день, Сергій.
Вітаю, Дмитро.
І ми зараз задамо Сергію декілька питань про його сонячну станцію. Сергій, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили встановити сонячну станцію?
Ми вирішили встановити нашу власну сонячну електростанцію, тому що витрати на електроенергію для нашого комплексу становили більше ніж півмільйона гривень на місяць.
Е, скажіть, чому вирішили встановлювати саме з компанією «Генерація» сонячну станцію?
Тут не було вибору, тому що це була перша зустріч, з ким ми спілкувалися стосовно електростанції. І через експертність вас та ваших співробітників ми обрали вас і більше не шукали ніяких підрядників.
А скажіть, будь ласка, як вам в цілому співпраця з нашою компанією, як відбувалася організація монтажу, як працювала монтажна бригада, чим всі ви задоволені?
Для мене було це щастя, тому що я зовсім не долучався до процесу монтажу та встановлення. А, в нас працює велика кількість співробітників нашої компанії, і я взагалі не бачу ваших співробітників, коли вони монтували цю електростанцію. І взагалі ми дуже-дуже задоволені.
Ви користуєтеся станцією десь уже більш ніж три місяці. І скажіть, будь ласка, рекомендували б ви встановлення станції для, на інші підприємства, іншим власникам?
Я скажу відверто, ми вже рекомендуємо вас як наших партнерів і на сто відсотків впевнений в якості та швидкості роботи з вами.
Дякую за співпрацю.
Цей об'єкт було повністю профінансовано за кредитні кошти по програмі п'ять сім дев'ять під сім відсотків. Додатково зараз Одеса попала в регіон, якому надається додаткова компенсація, і зараз такий кредит можна взяти за один відсоток річних в гривні. Компанія «Генерація» є акредитованим партнером багатьох банків в Одесі. Звертайтесь до нас, ми вас проведемо повністю по всій процедурі та допоможемо отримати кредит під сонячну станцію для вас. Якщо вас зацікавила ця сонячна станція і у вас є плани на свою сонячну станцію, то звертайтеся в компанію «Генерацію». Ми вже сім років на ринку, у нас є штат інженерів з великим досвідом, ми імпортер продукції, обладнання для сонячної енергетики, ми монтуємо станції під ключ та надаємо сервісне, гарантійне та постгарантійне обслуговування. Тому дзвоніть за номером, вказаним на цьому відео.